Вітаю вас, маленькі художники та їх батьки! Квітка цибулька – це одна з найпопулярніших елементів петриківського розпису. Вона має просту форму, але й при цьому виглядає дуже красиво і яскраво. Цибулька складається з пелюстків, які поступово розкриваються від меншої пелюстки до більшої. Для розпису квітки можна використовувати не тільки пензлі, а й будь-який пальчик. Найчастіше підходить вказівний або середній. Щоб квітка була гарна, використовують різноманітні кольори. Частіше це жовтий, червоний, синій і зелений. Це один із найпростіших елементів розпису. Із нього формують багато інших квітів. Сьогодні я підготувала для вас мальовку з квіткою цибулькою, яку ми намалюємо пальчиком і прикрасимо листочками, ромашечками і смородинками. Але спочатку зробимо маленьку вправу. Починаємо наш розпис, але спочатку зробимо тренувальну вправу. Пропоную взяти, можна зелений колір для практики, так? Мочимо пальчик в зелену фарбу повністю, проводимо, ставимо так, проводимо мазочок, так, щоб був гарний відтиск, пару мазків, щоб ви зрозуміли. А тепер закруглюємо ось так, придержуємо листочок в одну сторону, в іншу сторону. З цих мазків ми будемо формувати пелюстки квітки і листочок. Тепер будемо робити композицію. Спочатку намалюємо листочок. Набираємо повністю ще раз зелену фарбу, щоб гарний був листочок, доповнюємо трішки жовтеньким. Ось. І проводимо середню лінію, скільки у вас хватить пальчика. Ось так. Оздоблюємо листочок всередині мазками з обох сторін до середнього мазочка. Пальчик обов'язково миємо і малюємо сухим чистим пальчиком. Тепер будемо малювати цибульку. <clears throat> Набираємо пальчик, вмочуємо і набираємо фарбу на вказівний пальчик, так? І починаємо з мазочків. Можете зробити спочатку самий маленький. Натискаємо, щоб об'ємна була пелюсточка. Поряд з нею малюємо трошки більшу. Ось так з'єднуємо. Наступна пелюстка трішки більша. І сама велика.
Щоб квітка була гарна, об'ємна, ми додаємо по контуру зовні квіточки ще пелюстки, які розкривають цибульку. Ось так. Другу половинку малюємо так само. Наступні елементи у нас будуть ромашечки і смородинки. Їх ми малюємо ватною паличкою або піпеткою. Вмочуємо піпетку, робимо тик-тик в блакитну фарбу і оздоблюємо ромашечки по колу, натискаємо. Це в нас будуть пелюстки. Натискаємо, щоб був відтиск, тоді в нас пелюстки будуть об'ємними. Беремо пензлик, кошачку або білочку першого номеру, вмочуємо водичкою, лишню вологу прибираємо в серветку, вмочуємо в зелену фарбу і з'єднуємо гілочки до цибульки. Цибулька трішки висохла, і ми можемо її ще прикрасити. Пропоную дерев'яною стороною пензлика вмочити в жовту фарбу, набрати і посерединки квіточки поставити ось таку жовту крапочку, трохи величеньку. Потім по самому великому мазочку ставимо крапочки на зменшення. Ось така квітка в мене вийшла. Я сподіваюся, у вас вийшло дуже охайно і ви старалися. Дякую, дітки, вам за вашу увагу і плідну роботу. До нових зустрічей!